п'ятнадцятирічна Юлія готується до шкільної олімпіади з хімії. Дівчина мріє стати ветеринаром. Разом з однокласницями перевіряють знання на практиці.
Дуже подобається нове обладнання, стало зручніше його використовувати. Показують різні ізомери і їх показують їхню будову, і це набагато краще.
Профільний кабінет хімії – один з двох класів ліцею номер один імені Володимира Красицького, для яких придбали нове обладнання, дві мультимедійні дошки та усе необхідне для практичних занять. Наталія Олійник викладає предмет тридцять три роки.
Ми нарешті отримали такий кабінет, таке чудове обладнання, тому що хімія – це наука експериментальна. Ми можемо дуже багато розповідати і пояснювати, але якщо в дітей немає можливості провести експерименту, то зрозуміло, що і це втрачається цілком інформативність. Всі можливості для мене, як для вчителя, відкрилися. Тому можна сказати, що в мене відкрилось друге дихання.
Щур у формаліні радянських часів і ящерка в безпечному біобласті. Так виглядають демонстраційні моделі з біології двох різних століть.
Є абсолютна модель, майже в людський зріст скелету людини. Ми бачимо, що тут є у нас наглядна модель всіх внутрішніх органів людини. Ми бачимо, що тут є моделі представлені як окремих частин тіла, так і, наприклад, процесів розвитку зоологічних. Моделі також є відносно внутрішньої будови тварин.
Через цифровий мікроскоп, який під'єднаний до мультимедійної панелі, можна роздивитися тканини квітки, а інфузорію туфельку побачити в три де.
З будь-якої сторони можемо розглянути і уявити її не просто як відбиток черевика, а як якийсь живий об'єкт, який має свій об'єм.
За допомогою нового обладнання в рамках програми НУШ ліцеїсти вивчатимуть і предмет «Пізнаємо природу».
Це так званий діяльнісний підхід. Через практичну діяльність оволодіння знанням. То вони вже відчувають себе е, такими маленькими вченими, маленькими дослідниками. І це, е, звичайно, вносить додаткові якісь родзинки в навчальний процес, більш приваблює дітей.
Три роки тому за бюджетні кошти в закладі оновили класи фізики, географії і три кабінети математики. Нещодавно створили новий кабінет робототехніки. Цьогоріч в серпні придбали нове обладнання на дев'ятсот тисяч гривень.
Вчителі біології і хімії самі вибирали, яке обладнання їм потрібне. Головне, щоб воно відповідало тим вимогам чинного законодавства, яке є. Прикладні знання на сьогоднішній день є пріоритетом, є дуже важливими, тому що діти не лише бачать, вони це самі роблять, самі моделюють, тобто отримують практичні навички. А те, що отримується на практиці, те запам'ятовується на все життя.
Кошти на закупівлю шкільного приладдя виділили на липневій сесії міської ради.
Перше заклади освіти отримали це дев'ять мільйонів на тридцять один заклад, оснащено кабінети профільні. Ціни варіюються від ста тисяч до найбільше це було шістсот вісімдесят на один із профільних кабінетів. Різнопланові кабінети – це і кабінети математики, географії, фізики, хімії, навіть кабінет лінгафонний на підсилення кабінету англійської мови.
Цьогоріч заклади також отримають державну субвенцію від двадцяти до сімдесяти тисяч гривень на додаткове оснащення профільних класів. Ірина Гаріон, Марія Шевчук. Новини міста.